Аби створити комфортні умови для вимушено переселених українців, в Івано-Франківську облаштували 8 місць компактного проживання. Це гуртожитки та адміністративне приміщення Департаменту освіти та науки, розповідає заступник міського голови Віталій Федорів.
Тут на сьогоднішній день проживає 601 особа. Фінансовою корпорацією «НЕФКО», яка фінансується за грантові кошти і управлінням капітального будівництва міськвиконкому, реалізується проект капітального ремонту гуртожиток номер 2 «Іфтунг» та реконструкція будівлі адмінкорпусу під гуртожиток для нагальних потреб розміщення ВПО на вулиці в місті Івано-Франківську.
Час війни є неабияк цінною допомога міжнародних партнерів, каже посадовець, адже завдяки їхній підтримці вдається облаштувати місця проживання, ба більше є можливість реалізовувати соціальні проєкти.
З перших місяців війни було налагоджено співпрацю з німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІС. Вже реалізовано два соціальні проекти, це, зокрема, літній оздоровчий відпочинок 108 дітей ВПО в Карпатах та інтеграційний проект для 160 підлітків з числа ВПО і місцевих жителів з вивчення англійської мови і відвідування визначних місць краю. На старті третій інтеграційний проект для матерів і їх малолітніх дітей щодо психологічної підтримки та розвитку особистих компетентностей.
Також, аби бути готовими до похолодань та можливих надзвичайних ситуацій, проведено роботу з Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку щодо отримання допомоги для організації пунктів обігріву.
Департаментом інтеграції отримано тенти, буржуйки, ліжка, розкладушки, столи і стільці. Ще ведуться перемовини з представниками даної агенції і оформляються відповідні документи щодо поставки 5 генераторів, такої трохи більшої потужності.
Крім того, у міській раді діє Центр підтримки ВПО, завдання якого розподіляти отриману гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів та благодійних організацій. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».